Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Не припиняємо підтримку наших військових. Цього тижня від працівників міської ради передали допомогу для 2-го механізованого батальйону 151-ї бригади, яка боронить Курахівський напрямок. Для військових закупили 34 одиниці гуми, яка потрібна для евакуаційної техніки та транспорту, що підвозить боєкомплект. Щиро дякую всім, хто долучився до цієї важливої справи. У складі делегації від Дніпропетровщини під керівництвом голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака взяв участь у підсумковому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке проходило у Львові. Серед основних тем зустрічі – заходи для зміцнення обороноздатності, підтримки ветеранів та переселенців, а також перспективи євроінтеграції. Провів конструктивну зустріч із новим керівником Аульського водоводу Сергієм Донченком. Озвучив питання, які турбують мешканців щодо забезпечення якісного водопостачання. Обговорили також питання оперативного усунення аварійних ситуацій на водомережах, асфальтуванні та впорядкуванні дорожнього покриття після проведення ремонтних робіт. Домовились про взаємну співпрацю. Перевірив завершення капітального ремонту систем водопостачання та каналізації у дев'ятиповерхівці по проспекту Відродження. Завдяки оновленим мережам мешканці отримали стале водопостачання та водовідведення. Загалом в цьому році виконали капітальний ремонт мереж 21 багатоповерховому будинку. 40-річчя відзначив цього тижня ліцей номер 29. За роки існування заклад випустив понад 4 тисячі учнів, серед яких теперішні науковці, освітяни, діячі культури та працівники інших галузей. Заклад має численні нагороди та вагомі успіхи на учнівських олімпіадах і конкурсах. Привітав педагогічний колектив із ювілеєм, подякував за їхню самовіддану працю у складних умовах війни. Це колосальна робота, і я дуже пишаюся нашими освітянами. Провели на цьому тижні шостий міський фестиваль колядок і щедрівок «Різдвяна зірка». Цьогоріч участь взяли близько 200 виконавців, учні мистецьких шкіл та аматорські колективи. Кожен учасник отримав диплом і подарунки. Завдяки таким заходам ми не лише зберігаємо українські традиції, а й об'єднуємо громаду навколо наших спільних духовних цінностей і культурної спадщини. Підбили підсумки роботи нашої активної молоді за 2024 рік. На урочистому заході нагородили 50 лідерів студентського самоврядування, волонтерів та громадських активістів. Дякую команді Центру молодіжних ініціатив за багаторічну роботу із розвитку молодіжного руху та залучення міжнародних організацій для втілення важливих проєктів, направлених на підтримку наших внутрішньо переміщених мешканців і Збройних сил України. Працюємо далі.